Пів України знесли, кучі людей позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того як він з ним там чуть лівджоса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися. Отака от історія. Коротше, буде це вся історія продовжуватися далі. Я вже записував відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф за НАТО в величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українці позбавляться кордону цього всього. Але зараз ймовірність його дуже величезна. Бо ну на жаль, вже навіть я не знаю, як поняло про це сказати. Бо це логічно зняти економічне навантаження знімачиною. Ті, хто за цей час не втих. Не встигнув вивчити мову і так далі. Ну, позбавити цього всього і відправити, куди хочете. А в Україні з той же момент треба скоріше за все буде, не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну взагалі новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а, проходити в ТЦК перевірку перед тим, як поступить якісь там вищі навчальні вуси і Так далі, ну дуже багато всього. Тому в цьому всьому а, хочу це останнє відео буде про це. Запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн за допомогою розповсюдження. Відео ми будемо їм платити зарплату. Я хочу, щоб ви подивитися не, не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на три дні дам безкоштовне навчання. Ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн-ефіри з вами. Три дня буду проводити, глянути, які у вас можливості. Я, бо я більше 12 років онлайн тільки заробляється. Мені дозволяє би спокійно в цій ситуації себе почувати. І а, ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти і онлайн і рухатись в цій всі ситуації, непонятні, коли просто таке враження, всі сплатились проти України і України один на один. Ще ми самі з собою, ще ми самі собою сремості. Це суть між собою в соцмережах і так далі. Ну, я такого ще ніде не бачив. Типа, наприклад, кожна там зірка, що у бізнес чи, чи якийсь новий кліп нереально відкрити в ТікТокі чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що? Я взагалі не розумію. Ну, може, накипіло нам всім. ну... На жаль, так нам треба, сплатитися. От того я кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей. Там буде пряма трансляція. Я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти там від 100 тисяч гривень на місяць. А, безкоштовне навчання вам дам порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас поняли йти. От ну просто що у вас є така можливість і подарунки обов'язково подаримо. Айфон, айпади і так далі. Коротше, ви це все побачите. Зрозуміло, така для вас буде в прямому ефірі. Реальна можливість і трансляція. Думайте наперед, бо новини, ну ви знаєте, мій оптимізм, який як я не завжди намагаюся якось захистити дати надію, і вона все рівно залишається. Я все рівно вірю в краще, але краще підготуватися зараз побільше, щоб не оказатися в абсолютному просаке, якщо. що. А ми вже побачили життя, нас навчило, що статься може в будь-який момент, що завгодно.